В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. В Ізмаїльській картинній галереї відбулась музично-поетична вистава «Думи мої, думи мої» за участі народно-музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченко. На центральному стадіоні Ізмаїла відбувся традиційний легкоатлетичний забіг «Дунайська весна». З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте березня орієнтовно такі. вісімсот вісімдесят сім тисяч шістсот двадцять осіб особового складу, десять тисяч триста три танки, двадцять одна тисяча чотириста двадцять три одиниці бойових броньованих машин, двадцять чотири тисячі триста сорок шість артилерійських систем, одна тисяча триста тринадцять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто три засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять вісім тисяч вісімсот один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок тисяч двісті п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот сімдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. Росіяни вчергове масовано атакували Одесу ударними безпілотниками. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки сталося загорання приватного житлового будинку, складу дитячих іграшок та резервуару з пальним. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Над ліквідацією наслідків працюють всі відповідні служби. В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За минулий тиждень було зареєстровано понад півтори тисячі випадків. Серед дітей захворюваність знизилась на два з половиною відсотка, а серед дорослих, навпаки, зросла на тридцять п'ять відсотків, підкреслили епідеміологи. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За минулий тиждень було зареєстровано понад півтори тисячі випадків. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Серед дітей захворюваність знизилась на два з половиною відсотка, а серед дорослих навпаки зросла на тридцять п'ять відсотків, підкреслили епідеміологи.
Зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип Зумовлено тим, що серед населення на території Одеської області продовжує активно циркулювати вірус грипу і А, і Б. Так, за останній тиждень було досліджено п'ятдесят п'ять зразків біоматеріалу. В тридцяти шести зразків, зразках було виділено віруси грипу як А в п'ятдесяти шести відсотках, так і грипу типу Б в сорока двох відсотках.
Наразі захворювання на грип та ГРВІ характеризуються тяжкістю перенесення, додали у Дунайському басейновому відділі. Зокрема, почастішали випадки пневмоній.
В районі в зв'язку з такою ситуацією впроваджуються протиепідемічні заходи, такі як в закладах освіти <clears throat> переводяться окремі заклади освіти, а в інших закладах освіти окремі класи, окремі групи в дитячих садках на, переводяться на дистанційний режим навчання. Ці заходи дають свої результати, і ми бачимо, що серед дітей немає такого зростання захворюваності, як серед дорослих.
З початку епідсезону в Одеській області зареєстрували три летальних випадки від грипу, з них одна дитина.
Всі ці три випадки, всі не були щеплені проти грипу, і у всіх були супутні хронічні захворювання. І також було зареєстровано з початку сезону три летальних випадки від ковід дев'ятнадцять, теж захворіли, не мали щеплень проти ковіду.
Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип, спеціалісти рекомендують не зволікати, а поки є час, зробити щеплення.
Вакцинація проти грипу проводиться, бажано проводити перед початком зростання захворюваності на грип, але на протязі останніх років доказана ефективність проведення вакцинації і в період, коли вже е, е, реєструються випадки грипу. Вакцини проти грипу дуже ефективні, безпечні, вони перевірені, вони кожен сезон підбираються е, таким чином, щоб захистити саме від вірусів, які циркулюють, які будуть циркулювати, за даними спостережень, в, в, в поточному сезоні.
У першу чергу вакцинуватись мають люди, які відносяться до груп ризику, додали спеціалісти.
Це медпрацівники, в першу чергу, це особи, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, ожиріння, цукровий діабет. Це діти до п'яти років, це особи похилого віку. В першу чергу ця категорія населення бажано щеплюватись проти грипу для того, щоб уникнути ускладнень від захворювання.
Для того, щоб не захворіти, епідеміологи також радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики. Серед них особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Також дуже добре діють на заходи профілактики, такі як миття рук з милом, особливо після відвідування місць загального користування, громадських місць. Також необхідно більш ретельно при прийомі до відвідування дітей в дитячі навчальні заклади, дитячі садки, школи, більш ретельно проводити ранковий прийом дітей для того, щоб не допускати дітей з ознаками на гострі респіраторно-вірусні інфекції до відвідування закладів освіти.
Батькам рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
При захворюванні не треба ходити на роботу, не треба відвідувати заклади освіти, треба викликати сімейного лікаря, звернутися до сімейного лікаря спочатку за телефоном, а потім виконувати всі рекомендації сімейного лікаря для того, щоб не було ускладнень і не заражати оточуючих.
Якщо ви помітили перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. На автодорозі Одеса-Рені прикордонники Білгород-Дністровського загону зупинили водія мікроавтобуса, який намагався доставити до кордону з Молдовою трьох чоловіків призовного віку. Зловмисником виявився п'ятдесятичотирьохрічний торговий представник. Діючи в змові з онлайн-організаторами, він зустрів своїх попутників в одному з населених пунктів Одещини. Користуючись тим, що працює у приватному підприємстві, яке спеціалізується на оптовій торгівлі, він приховав їх у багажному відсіку транспортного засобу серед товару та картонних коробок. Мешканці Одеської, Київської та Харківської областей відшукали послуги закордонного трансферу через мережу інтернет. За це кожен з них здійснив грошовий переказ на криптогаманець у розмірі сім тисяч доларів. Перевізник також мав отримати свою частку – тисячу гривень з кожного клієнта. Наразі водія затримано та оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України – незаконне переправлення осіб через державний кордон України. До двісті одинадцятої річниці від дня народження класика української літератури, генія світового масштабу Тараса Шевченка в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулась музично-поетична вистава «Думи мої, думи мої» за участі Народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченко. Режисер Ольга Герасимова.
У заході також взяли участь відомі вокалісти, музиканти, хореографічні колективи. Подробиці дивіться у сюжеті.
До двохсот одинадцятої річниці від дня народження класика української літератури, генія світового масштабу Тараса Григоровича Шевченка в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулася музична поетична вистава «Думи мої, думи мої» за участі Народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Шевченко, режисер Ольга Герасимова. У заході також взяли участь відомі вокалісти, музиканти, хореографічні колективи.
Від роду і до роду. Кожний вірш свій і поему він присвячував народу.
Чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Сьогодні ми дуже раді, що ця подія сталася, попри все, що відбувається в Україні. Діти всі молодці, всі керівники були згуртовані однією ідеєю. Дуже велика подяка картинній галереї, галереї за надану можливість провести цю виставу.
Грати та дарувати свято з любов'ю, радістю та подякою – ось творче кредо цього колективу та його керівника. Колектив театру продовжує виходити на волонтерські майданчики з показом своїх вистав, беруть участь у благодійних концертах, театральних онлайн-фестивалях та конкурсах, займають призові місця, організовують поетичні вечори та творчі зустрічі.
Сьогодні дев'яте березня, день народження Шевченка, і ми, як театр, який вже третій рік поспіль ставить виставу, присвячену його творчості, дуже хотіли відсвяткувати цей день саме от таким от образом, тобто зіграти виставу і показати людям його творчість, яка, якою ми насищаємось, яка нас підтримує і якою ми дуже сильно прониклися.
Сподіваюся, що люди зрозуміли, що в словах Шевченко є наше майбутнє. І якщо ми будемо дослухатися до них, то наше майбутнє – це сила.
Усі бажаючі мали чудову можливість насолодитися поезією великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченко, творчість якого стала символом стійкості та незламності українського народу.
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діточок непевних звичаєм навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі.
Слова Тараса Шевченка актуальні і зараз. І ми хотіли донести до людей, що Тільки разом ми можемо зупинити зло.
Ці почуття, які я відчував під час прочитання віршу, це вони неймовірні, так як ця боль, яка передається через цей вірш, вона передається і мені, і це дуже емоційний вірш, який я читав.
Учасники театру різного віку представили своє бачення відомих творів українського митця. Талановито прочитані рядки віршів знайшли відклик у серці кожного глядача.
Вистава доводить, що шевченківське слово живе і досі дуже актуальне, особливо сьогодні, коли Україна неймовірно протистоїть рашистській навалі. Сьогоднішні емоції і враження, ми дуже сподіваємося, стануть в нагоді кожному і кожній для тих, хто розуміє, що Україна понад усе.
Народний художній колектив ансамблю сучасного танцю «Ритм» керівники Злата та Тамара Балтакови зачарував глядачів танком з рушниками. Вокал Аліни Чебан під акомпанемент Вікторії Первушиної вразив майстерністю виконання усіх присутніх. Тарас Григорович став корифеєм національної культури і навіки увійшов в історію людства. Він залишив великий творчий доробок, адже свій талант присвятив українському народові, своїм сучасникам і нам, нащадкам. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
З третього по дев'яте березня рятувальники Одещини сто тридцять сім разів виїжджали на ліквідацію пожеж на відкритій території. Як повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес Одещини, загальна площа склала майже шістдесят гектарів. Найстрашніше те, що основною причиною цих пожеж є необережність та недбалість наших громадян. Ми вкотре закликаємо дотримуватись правил пожежної безпеки. Не спалюйте суху траву та сміття. Пам'ятайте, спалювання сміття та сухої рослинності заборонено законом. Йдеться у повідомленні Де Ес Ен Ес. На центральному стадіоні Ізмаїла дев'ятого березня відбувся традиційний легкоатлетичний забіг «Дунайська весна», присвячений дню народження Тараса Шевченка. Цей захід став знаковим для міста, адже відкрив новий легкоатлетичний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Подробиці розкаже наш кореспондент.
дев'ятого березня на центральному стадіоні Ізмаїла відбувся традиційний легкоатлетичний забіг «Дунайська весна», присвячений дню народження Тараса Шевченка. Цей захід став знаковим для міста, адже відкрив новий легкоатлетичний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Організатором змагань виступив відділ культури та спорту Ізмаїльської міської ради за підтримки клубу любителів бігу та Ізмаїльської дитячої юнацько-спортивної школи.
Сьогодні, дев'ятого березня, на центральному стадіоні міста проводиться легкоатлетичний забіг «Дунайська весна», приурочений Дню Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Цей забіг проводить відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради спільно з клубом любителів бігу міста Ізмаїла. Приймають участь близько п'ятдесяти спортсменів.
На дистанціях один, три, шість та п'ятнадцять кілометрів. Учасники змагань змагаються в різних вікових групах. Кілометр з восьми років до шістдесяти плюс, три кілометри з восьми до шістдесят плюс, шість та п'ятнадцять кілометрів вісімнадцять шістдесят плюс.
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців, завдяки яким проведення таких заходів є можливим. На забіг вийшли учасники різного віку та рівня підготовки. Загалом тридцять чотири бігуни долали дистанцію один кілометр, четверо – три кілометра, троє – шість кілометрів і ще троє – п'ятнадцять кілометрів. Серед учасників були як наймолодші – дев'ять років, так і найстарші – вісімдесят три роки.
Сьогодні я приймаю участь у змаганнях «Дунайська весна». Займаюся легкоатлетикою я вже, мабуть, чотири роки. Мені, мені тринадцять років і участвую я в Ізмаїлі змаганнях десь три-п'ять разів. Ну, приходила я не завжди першою, але були і перші, і друг, і друге місце. Сьогодні я прибігла, ну, другою.
Я сьогодні приймаю участь у змаганні «Дунайська весна». Я займаюся рік, я з Кілії. Ну, була дистанція кілометр, і я пробігла за сорок секунд.
Учасники забігу, які нещодавно повернулися з чемпіонату України з легкої атлетики серед ветеранів, поділилися своїми враженнями від участі в змаганнях та результатами національного рівня.
первого-второго марта состоялось в Киеве чемпионат Украины среди ветеранов. Я собрал команду из четырех человек. Это я, Сергей Евдокимов, Райко Рома и Семиченко Ольга. Выступили мы все неплохо. Ольга заняла на двух дистанциях первое, второе, второе, первое. Сергей Евдокимов занял третье место на три тысячи. Третье место. Я выступил на три и пять, хотя рискую после травмы колена, но рискнул, и все-таки получилось у меня второе место на тройке и второе место на пятерке.
Ну, хотел бы рассказать о нашей поездке. Вот сегодня все-таки Дунайская весна, мы только приехали из Киева, выступали командой. У нас было четыре человека, ну, что хорошо. Из всех областей мы заняли пятое место. Вот, ну, пробежали. Значит, у, у Ромы, у Райко было, было первое место. Вот в копье Григорий Иванович Митев занял второе, третье место на три-пять километров. Вот, у меня было третье место на три километра. И Ольга пробежала, у нее было, было второе место, было Абсолютка и по своей категории у меня два первых места. Вот. Ну, очень такое впечатление очень хорошее. Вот очень понравилось, там у них новый <laughs> сделали манеж имени Поддубного, новая дорожка, очень хорошо бежала, здорово было. Так что, в принципе, мы довольны. Вот. И, ну, вот сегодня, думаю, тоже что-то вот пробежать, вот как-то порадовать себя и других, вот пообщаться с людьми.
Змагання стали важливою подією для Ізмаїла, адже залучили увагу не лише місцевих мешканців, а й спортсменів з інших міст. Такі заходи сприяють розвитку спорту та зміцненню спортивної спільноти в місті. Юлія Петлацюк, Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню десять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок чотири гривні п'ятдесят копійок, продаж сорок п'ять гривень двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу дванадцятого березня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний вночі та вранці дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, вдень шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень двадцять два двадцять чотири градуси. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків три-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.